Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Політика UA». Сьогодні поговоримо про пленарний тиждень. І в нашій студії народний депутат України від фракції Народного фронту Юрій Береза. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, от не буду оригінальним з приводу <laughs> і запитаю вас з приводу тих подій, які відбувалися і на блокпості з народним депутатом Парасюком, і з тим, ті події, які ми побачили в сесійній залі. Зараз ми знаємо, що голова Верховної Ради України Андрій Парубій дав доручення регламентному комітету все ж таки розібратися, чи було порушення регламенту, чи ви особисто, як учасник тих подій, порушували регламент, чи все ж таки порушували регламент перший, точніше, віце-спікер Сироїд. На що ви особисто сподіваєтесь?
Ні, давайте так, там є відеофіксація цього всього, що відбувалося. Я під час цих подій тричі звернувся до віце-спікера з проханням поставити на голосування, запросити до зали хлопців, які були свідками певних подій, які відбулися. Ну, замість того, щоб насправді зняти напругу, замість того, щоб там направити в робоче русло зал, чомусь віце-спікер просто закрила раду. Думаю, що зараз я не хотів би ламати списи в вашій студії. Буде розслідування, буде доповідь і потім регламентного комітету, і потім нехай все це, ну, якби факти, вони скажуть все за ці події.
З приводу того, що чому от ви особисто, можливо, як людина, яка, до речі, в підпорядкуванні був свого часу Парасюк у вашому батальйоні, не могли коректно розібратися. Ви ж даєте привод для тих людей, яких називаєте самі п'ятою колоною в парламенті, звинувачувати владу, що за 2,5 роки після Майдану нічого не зроблено фактично.
Ні, насправді тут момент трошки інший. Я певну кількість народних депутатів, які загралися в політику, на моє переконання, треба зупиняти. От те, що відбувалося вчора, ми зараз багато говоримо, всі цілу ніч знову ж таки ламали списи в соціальних мережах, говорили про порушення регламенту, що це зламало український парламентаризм, а забули основний момент. Основний момент в тому, що в тій події, це те, що людина з депутатським значком, людина з депутатським посвідченням дозволяє собі бити людину в погонах. Для мене це основне. Я не знаю, що для вас основне, для мене це був крик. Це значить, ми своїми руками, парламентарі, які повинні створювати закони в першу чергу, робити нормальні правила гри для всієї країни. Ми йдемо і б'ємо людей в погонах. При тому, ганебність для мене ситуації в тому, що, як ви говорите, і Парасюк має відношення до добровольчого руху, і начальник поліції Краматорська, він також доброволець полку Дніпро-1. І не просто доброволець, він був тяжко поранений в Іловайську, одним із перших. Він досить довго йшов до реабілітації своєї, він скрізь зуби як повернув своє здоров'я. При тому, коли почався Майдан, Малиш на той момент був працівником міліції. Після побиття студентів він написав рапорт і пішов з міліції. І повернувся тільки вже полк Дніпро-1. Розумієте, для мене це насправді важливо було, що не має права народний депутат, маючи як невеликі, якісь великі заслуги перед певними особами, або не має значення перед ким, не має права простягати руки до правоохоронців. Тому що це основний момент внутрішньої безпеки. Давайте так, якщо можна так вдарити любому депутату правоохоронця, тоді, значить, давайте, мені не сподобається журналіст, я також можу вдарити його. Бо ви мені незручне питання поставили. Логіка така тих дій. А те, що зараз і вночі відбулася дискусія стосовно того, порушили регламент. Я ще раз кажу, я дотримувався максимально регламенту. Три голови фракції просили віце-спікера поставити питання на голосування. Я тричі попросив це зробити. На жаль, віце-спікер замість того, щоб адекватно на це прореагувати, вона просто закрила засідання.
Але з іншого боку, ви особисто могли проінформувати, що насправді там відбулося, свою суб'єктивну думку висловити.
Ні, ну суб'єктивна думка, це вона ні про що не говорить. Я в своєму виступі якраз і звернув увагу на те, що відбувається, що ми в багатьох речах дозволяємо собі, знаєте, от, дозволяємо того, чого не можемо дозволити. Взагалі не можемо дозволити. Народний депутат, ну, для мене, я не політик професійний. От я прийшов вперше в Верховну Раду, ви знаєте, як мені соромно іноді буває приїжджати додому до моїх батьків, де моя мати питає і батько, і я тримаю, знаєте, звіт, що я робив, чому я не голосував, або от де, чому я не слідкував уважно за тим, що відбувалося в залі Верховної Ради. А Верховна Рада, на жаль, ну, вона така, це клуб, в якому там по певним інтересам зібралися. І мені вважається в тому, що зараз від Верховної Ради досить багато залежить для розвитку моєї країни. Ми от все ж таки оціпеніємо цієї зимової сплячки чи от такого ступору якогось. Перестанемо звинувачувати один одного. Я повторюю, історія столітньої давності.
Давності, коли величезна Україна, маючи величезні ресурси, потрапила на 100 років практично в полон до північного сусіда. Всього-навсього 14 тисяч було військ Муравйова, але вони захопили багатомільйонну Україну. Зараз повторюється все, от, знаєте, як зроблено під копірку, це все, те, що відбувається. Верховна Рада, уряд, президент, всі несуть однакову відповідальність. Все.
Ну, дехто з політиків вважає, що якщо тут немає професійної розмови в Верховній Раді, то складає мандат. От Альона Бабак від «Самопомочі» написала заяву і каже, що їй це не подобається, тому що вона як фахівець не може реалізувати у парламенті.
Ну, це теж має право на існування. Я сильно поважаю Оленку Бабак, вона дійсно професіонал в системі ЖКХ, от все, що стосується енергоефективності і все, вона досить потужно працювала в цьому напрямку. Ну, мабуть, не та фракція. Я думаю, що це питання все ж таки до фракції, в першу чергу. Я, наприклад, бачу свої завдання прийняття от всіх тих основних законів, які дозволять нам отримати перемогу на Сході і отримати перемогу на півдні, і повернути наші території. Але, на жаль, от сьогодні ганебно знову провалили закон про єдиний електронний реєстр військовослужбовців. Розумієте, момент в тому, що цей закон необхідний зараз Збройним силам України. А Верховна Рада дозволяє собі в військовий час, ну, от, знаєте, такі прогулянки, а проголосуємо, а дамо голоси, а не дамо голоси. Це неправильно.
Пане Юрію, все ж таки, що робити от з емоційністю Парасюка? Тому що ви, до речі, казали, що це вперше він вдарив людину в погонах, але не вперше, наприклад, вдарив людину військову чи причетну до правоохоронних структур, заступника керівника СБУ на засіданні комітету під час просто дискусії прийшов і вдарив Парасюк.
Закон один для всіх. Для Берези, для вас, для всіх, хто знаходиться в студії, і для Парасюка також. Нічого не обговорюється більше.
Давайте.
Закон, а не беззаконня. Закон, а не те, що робить Володя. На жаль. Це також моя трагедія особиста, те, що він робить. Він зараз не бере слухавку від мене. Це, ну, давайте, це особисті стосунки, все ж таки, давайте далі по суті.
Угу. Якщо закон один для всіх, то давайте поговоримо про подвійне громадянство, так? Тому що, але насправді є і потрійне громадянство, і люди, які мають не тільки український паспорт, і російський, і угорський, і багатьох інших країн, і канадський, дехто, от депутат Артеменко визнав, що в нього є канадське громадянство. Як парламент, на вашу думку, повинен реагувати? І чи не запізно він вже реагує на цю всю ситуацію?
Ну, у мене є одне тільки громадянство. Я громадянин однієї країни, моя держава Україна, моя країна Україна. Я вважаю, знаєте, це кожного особистий вибір. Але я чітко розумію, що, наприклад, люди, які мають подвійне, потрійне громадянство, не мають права бути представлені в Верховній Раді, в вищих інституціях і взагалі представляти державні інституції України.
Де взагалі голосувати, чи мають право, тут велике питання.
Ні, так я ж кажу, що не можуть бути представлені ні в як, ні в органах місцевого самоврядування, ні в представницьких, державницьких, ніяких органах.
І як виборці мають право?
Категорично. Я думаю, що ні. Я, знаєте, от все ж таки ми починали цю розмову до нашого ефіру. Я вам скажу, що цей закон повинен починатися з статті номер 1, що позбавляється українського громадянства за терористичну військову діяльність проти держави Україна. А потім тільки останнім пунктом там за подвійне потрійне громадянство не має права вибиратись, бути вибраним, голосувати. Все. Це буде зрозуміло, тому що коли, наприклад, ви чи я будемо мати 2-3 громадянства, як ми їх отримаємо, на користь кого ми будемо працювати, а можливо на користь тієї держави. Тому всі державні інституції повинні бути для таких людей закриті.
З приводу одного із важливих рішень Верховної Ради, це так зване квотування, хоча насправді це не квотування, бо депутати виступають за те, щоб українська мова на телебаченні вона була максимально і 100%, але поки що йдеться про 75%. Як ви думаєте, наскільки перспективним є цей закон, чи проголосує парламент в цілому, наскільки він може змінитися, тому що там деякі є норми, от, зокрема щодо кримсько-татарської мови, щоб її вважати як українську, не українську, а просто, якби це правильно сформулювати, вітчизняною мовою і прописати це таким чином в законі.
Моє переконання, по-перше, українська мова повинна бути 100% в межах компактного проживання тієї чи іншої меншини або території, де населяється, наприклад, після звільнення Криму. В Кримській області повинно бути подвійне або, можливо, навіть там потрійна мова. Але це все повинно регулюватися українською конституцією. На сьогоднішній день ми глибоко забули про те, що насправді державність і мова, воно йде поряд. І без мови не буде ніякої державності. Це приклад, ми втратили територію частини Луганської, Донецької області і Крим, взагалі за те, що в нас не було чіткої державницької позиції по мові, по використанню мови. Українська мова повинна бути одна.
Офіційна. Все інше повинно регулюватися по тому чи іншому моменту і стосовно анклавів, проживання і інших моментів. Що стосується Криму, я думаю, що після звільнення від російських окупантів це предмет буде розглянутий окремо, але все рівно основне буде державна мова українська, а проти татарської я взагалі не маю заперечень ніякої. Але на сьогоднішній день, на жаль, російська мова, мова великих там письменників, поетів, вона стала мовою окупанта. І я не хочу про неї найближчі там 50 років нічого чути. Це моя позиція.
А чому тоді, як ви думаєте, чому тобто, на сьогодні ж діє фактично закон так званий Колесніченка-Ківалова, він не скасований? Чому то влада, ну, якщо апелювати до парламенту, до Конституційного суду, чому не поставили крапку в цьому питанні?
А тому що, ну, от ви також ми знову говорили про п'яту колону, яка практично має третину, а то й вона набирає половину голосів цієї Верховної Ради. П'ята колона. Вона, знаєте, вона, мабуть, і навіть не п'ята колона, а вилупки совітсько-радянської системи. От вони прекрасно представлені, вони помнять, який був класний Совєтський Союз. Все. Оцими словами все описується їхня позиція. І діди воювали, і все інше. І що ми отримали? Ми отримали війну. Я ще раз кажу, що тут дискусії не може бути. Державна мова одна українська. Крапка.
Пане Юрію, відносно змін до Кримінального кодексу, от Юрій Луценко особисто їх представляв і був в сесійній залі. Було дуже багато запитань до цих змін, тому що там йдеться, ну, і, зокрема, про заочне засудження. Було обіцяно ще раніше, депутати нагадували Юрію Луценко про те, що Державне бюро розслідувань в Україні мало бути створено, його не створено. І інші кримінальні частини Кримінального кодексу ставилися під сумнів депутатам, ну, зокрема, якщо щодо механізму, наприклад, амністії бойовиків, які він відкриває в певних частинах, так? От Олена Сотник про це говорила. От що ви скажете з приводу цих змін?
Ну, я скажу, починаючи з останнього, що ви сказали, з приводу Олени Сотник, заяви Сироїд, пані Сироїд, от я вам просто скажу такий момент. Служба безпеки України бере бойовика, він видає всю мережу. Скажіть, будь ласка, потрібна угода з ним? І він видає всіх, хто вбивали, де знаходиться вибухівка, де підготовлені, скажімо так, уже групи стоять вбивати українських громадян. Як ви думаєте, треба з такими домовлятися? Тут повинна бути більш гнучка система, от якраз. А ці дві пані, вони, ну, скажімо так, некомпетентні в цьому.
Тому,
За умов, якщо людина нікого не вбивала, немає крові.
ну звичайно. Просто все рівно повинно бути за те, що вона спрацює на користь держави, а ця співпраця дасть, наприклад, зберегти життя, ну, не одної тисячі людей. Скажіть, будь ласка, повинна бути така поправка? Ну, так як сьогодні генеральний прокурор, почувши, що навколо цієї поправки було досить багато дискусій, він попросив її виключити для дискусії в суспільстві. Але я вам кажу іншу сторону цієї медалі. От якщо так, якщо зараз один бойовик здає всіх, держава, країна повинна все ж таки випрацьовувати і використовувати все те, що дає їй можливість зміцніти, стати сильнішою якраз в моменті захисту своїх громадян. І якщо бойовик дасть цей ланцюжок, чому ні? Я не, послухайте, я ні за які змови. Але вони повинні розуміти, так розстріл, а так яке не яке життя. Це момент, це знаєте, це дискусійно, і в цій дискусії повинні приймати участь в першу чергу правники-юристи. Там є багато шпарин, а не дилетанти, які, побачивши і кричать: «Господи, з нас ні одна країна», та навпаки, Сполучені Штати Америки якраз, на які посилаються, Британія, всіх тих, хто навіть працював проти Британії, проти Сполучених Штатів Америки, але зробили послуги, вони мають гарантоване прикриття від інших правосуддя. Чи не так? Ну це практика, це світова. Я вам поговорю про світову практику.
А щодо Державного бюро розслідувань, якщо генеральний прокурор України публічно це обіцяє, але насправді от процес, ну, він не завершений станом на сьогодні.
Особисті амбіції більшості депутатів. Це перше. Здорових, я кажу про здорову частину. П'ята колона депутатська. Оце ті причини, от першопричини того, що у нас відбувається на сьогоднішній день в країні. Треба зрозуміти одне всім нам, зрозуміти один момент, що не прилетить ніхто з Марса і за нас не зробить цю роботу по створенню того чи іншого моменту. І саме головне, щоб також колеги не забували, що якщо ми щось створюємо, воно повинно бути українським і підзвітним українцям. Я, повертаючись до вас, до вашого питання стосовно української мови, я, до речі, повернувшись з Росії в 94-му році, я розмовляв тільки на російській мові. Я зараз... Є питання до моєї української чи ні?
Поки немає.
Немає. Ну, от я вам просто кажу.
Ну, якщо ви почнете російською тільки розмову.
Але ні, я на російській, на жаль, зараз розмовляю вже з акцентом. Я вам просто скажу, що є декілька моментів от важливих, вони об'єднуючі, всі об'єднуючі. Давайте так.
Я не бачив практики в західному світі, коли в британському парламенті британський парламентар говорив не на англійській, або в французькому парламенті, або ну, візьміть яку не є країну, розмовляли на російській, тому що так удобно. Розмовляють всі на тій мові і мові тієї держави, яку вони представляють. Знаєте, для нас надзавдання пересилити своє его, сісти і все ж таки визначити от той пул законів, який потрібен на сьогоднішній день для життя країни. І тоді в дискусіях їх приймати, чубатись на комітетах, доводити свою правоту або доводити неправоту опонента. От якраз я це...
Але не так, як Парасюк доводив.
Звичайно, послухайте, я закликаю всіх. Ви ж народні депутати, ви повинні працювати в комітетах, в першу чергу в комітет. Ви повинні працювати на створенні законів. Це стосується всіх фракцій, всіх інших, і безпартійних, і позафракційних. Питання все рівно, знову так, як в 2014 році стоїть перед нами, перед країною. Буде наша країна чи не буде?
Зрозуміло. Маємо завершувати. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Дякую. Глядачам нагадую, що гостем нашого ефіру був Юрій Береза, народний депутат України. На все добре, до побачення.